Базова військова підготовка включає в себе один із елементів підготовки – смугу перешкод. Це спеціально обладнана ділянка, яка імітує різноманітні бар'єри, що можуть трапитись на місцевості під час ведення бойових дій. Саме на такій дистанційній смузі військовослужбовці тренують свою витривалість, фізичну підготовку, навички командної роботи та психологічну стійкість.
Дуже велике фізичне навантаження. Саме людина під стресовою ситуацією проходить від точки до точки, і вона повинна, по-перше, це все витримати фізично, по-друге, морально, тому що ми завжди намагаємося давити на них психологічно, дивимося на їхню реакцію, як вони в той чи іншій ситуації условно можуть совладати з собою.
Смуга довжиною двісті п'ятдесят метрів створена з урахуванням реальних бойових умов, що дозволяє військовим практикувати тактичні дії і адаптуватися до різних ситуацій.
І якщо ми беремо бойові частини і частини ну, навчальні центри, скажімо так, да, тут люди більше стріляють бойовими набоями, тобто більше акцент ставиться саме на підготовку вогневу. Зараз воно видно, що вони фізично, фізично, морально трошки підросли в цьому плані. Уже вони більш стійко, більш впевнено виконують ту чи іншу задачу.
Богдан – доброволець, який прийшов до складу цієї бригади з бажанням захищати Україну. Два останні роки він займався волонтерством, але все-таки прийняв рішення доєднатись до війська. Зараз ділиться своїми враженнями від пройденої смуги перешкод.
Я дуже радий, що я потрапив саме сюди, сюди на Б З В П. І я мав змогу порівняти, що наш, наш, так би мовити, центр, ну, це рівень. От запам'яталось те, що це, ну, зміна рівню власних можливостей. Тобто, якщо це на перших днях були мінімальні, то зараз вони набагато вищі.
Стрибки, прохід тунелю, різноманітні пересування та подолання фізичних перешкод – це про потужну стійкість та витривалість. А особливо це є дуже важливим, коли мова йде про підготовку воїнів, які стануть на оборону своєї землі.
Найбільша мотивація для мене – це щоб передати їм всі навички, вміння, навчити їх бути хоробрими, навчити їх бути вправними, навчити їх виживати в цій війні, да, і зустрітися в подальшому.
Слава Україні! Дякую за заняття.